Вітаю! Сьогодні у нас на огляді книга «Що значить не бути буддистом» авторства Джонсара Джам'янга Кхенце, яку було видано львівським видавництвом Апріорі у 2024 році. Праця налічує 184 сторінки, тверда палітурка, друк без ілюстрацій. Праця пропонує поглянути на буддизм під іншим кутом, розвіюючи стереотипи про нього як про релігію. Насправді буддизм – це унікальна нетеїстична філософія, яка не вимагає формальної приналежності до традиції. Багато людей по всьому світі поділяють філософські ідеї Будди, але не ідентифікують себе як буддисти. Автор запрошує до відкритої доступної розмови, розкриваючи чотири фундаментальні основи буддизму – мінливість, забрудненість, порожнечу та нірвану. Саме ці чотири печаті містять у собі всю суть буддійських текстів і вчень. Чи зможете ви позбутися поверхневих уявлень і стереотипів, дійти до глибини цього вчення та відкрити його справжній зміст, вирішувати вам. Наостанок ж попрошу вас підписатись на канал, прокоментувати та поширити відео для тих, кому це стане в пригоді.